Гей, ти що, знову читаєш? Так, на літо задали багато літератури прочитати. Ей, віддай, книжки – це не іграшка. Ти хоч на день можеш забути про навчання? Так, озирнися, на дворі останні літні дні. Мені взагалі літо не подобається. Що? Кому може не подобатися літо? І чому? Надто спекотно, і школи немає, а я дуже люблю школу. Ти непоправна, давай хоч трохи повеселимося. Умовили, а як ми будемо веселитися? Гратимемо в міста чи вирішуватимемо завдання наввипередки? Що це за ботанські розваги? Давайте краще підемо в басейн. Згодна, плавання корисне для суглобів та розвиває м'язи. Супер, тоді збираємось. Ну й де ботан? Ми що, будемо тут вічно стояти? Я готова, можемо йти. Ти навіщо так вирядилася? Ми ж йдемо до басейну. Ну так, у басейн, а не навколосвітню подорож.
Навіщо тобі торба? Що в ній?
Тут все найнеобхідніше. Змінний одяг, панамка, вода, аптечка, рушник для рук, для ніг. Так, годі, я зрозуміла. Ідемо, тільки тримайся від мене подалі, щоб ніхто не подумав, що ти зі мною. Як добре. Ти що робиш? Готуюся купатися. Зніми це позорище, раптом хтось побачить. Нехай дивляться, у басейні багато хлору, вони руйнують структуру волосся. Що? Завжди плавала в басейні і нічого з моїм волоссям не сталося. Це поки що. Ну ось, бажання купатися повністю зникло. У мене також. Краще позасмагаю. Тримайте, намастіться цим. О, це крем для засмаги? Дякую. Фу, що за запах? Що, він просрочений? Ні, це мій винахід. Крем створений з урахуванням поту. Жах! Навіщо взагалі таке винаходити? Піт створений, щоб захищати шкіру, його елементи. Все, годі, я не хочу слухати наукові нісенітниці на відпочинку. Даремно ти так. Ботан права, якщо твоя шкіра буде без захисту, то ти швидко постарішаєш. Ну все, ти мене дістала, я йду додому, з тобою взагалі неможливо розслабитись. Дивно якась. Даремно ти не захотіла засмагати. Так, зараз ідеальна температура та вологість повітря. Мені тут непогано, краще сидіти під кондером, ніж на сонці. Так не можна, різкий перепад температур може негативно вплинути на організм. Знову ти мудруєш, кондиціонер для цього і вигадали, щоб охолоджуватися після спеки. Взагалі, кондиціонер винайшли у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Бла-бла-бла-бла, мені все одно. Тобі не соромно. Кондиціонер взагалі шкодить озоновому шару. Якщо я його вимкну, ти перестанеш мудрувати. Так. Чудово. Дякую. Хочете, це мій улюблений смак? Круто, давай. Це що, чіпси? Ну так, а що? Ти взагалі читала склад? Як таке їсти можна? Це просто картопля з приправою, нічого шкідливого. А ти знаєш, що в одній пачці чіпсів міститься денна норма калорій. І що з того? Якщо будеш їсти чіпси щодня, то за тиждень погладшаєш на три кілограми і двісті сорок три грами.
Вмієш ти апетит зіпсувати. Потім дякую скажеш. Я таке круте відео знайшла, хотіла вам показати. А що з твоїм телефоном? Так, чому він такий брудний? Нічого він не брудний. Ти коли востаннє його мила? Фу, він весь жирний, пахне чіпсами. Я вам відео показую, а ви чіпляєтесь. А ти знаєш, що на телефоні більше мікробів, ніж у туалеті? Та гаразд, не вірю. Так, так, а через ці мікроби з'являються прищі на обличчі. А я й не знала. Не розумію, як можна було цього не знати. Я ж не читаю книги цілодобово, як деякі. У мене багато інших справ. Я не лише читаю, а й займаюся корисними справами. Я теж займаюся корисними справами. Роблю маски для обличчя, манікюр, педикюр. Е, хіба це корисні справи? Я займаюся дослідженнями, доглядаю за городом, ходжу в шаховий клуб, вивчаю мови. Ну ти знову мудруєш. Я вже зрозуміла, що ти в нас все встигаєш. А відпочивати не пробувала? Пробувала, звісно. Щодня відпочиваю, коли книжки читаю. Хіба це відпочинок? А що тоді відпочинок? Давай я покажу тобі, що означає відпочивати по-справжньому. А що мені потрібно для цього робити? Нічого, просто лягай на диван і розслабся. А можна і мені? М, гаразд, ти також можеш. Лежіть та не вставайте, я зараз прийду. Потрібно зробити для ботана якусь маску для обличчя. О, якісь трави ростуть. Ідеально. Ось пощастило, що ця трава виросла. Тепер можна і маску для ботана зробити. Ну що там, довго ще? Я вже втомилася відпочивати. Ти ще не починала відпочивати, почекай секунду. Ось так. Тепер твоя шкіра буде як у немовля. Це неможливо, оскільки... Тихо. Розслаб мозок і ні про що не думай. Ні про що не думати неможливо. Мозок постійно перебуває в активному стані. Справді, я все одно думаю, щоб ні про що не думати. Почнеш читати книжки і не таке дізнаєшся. Ось, знову ти зі своїми книгами. Так, я відпочила, тепер давайте ви займетеся справами. І що я маю робити? Саме час доглядати мої рослини. Йдемо на город. Сподіваюсь, це не дуже складно. Я думаю, що ти впораєшся. Ти коли-небудь поливала рослини? Ну так, кактус у моїй кімнаті. Поливати рослини не так вже і складно. Не зрозуміла, а де мої рослини? Може, вони сховалися від спеки під землю? Дуже смішно. Навіть я знаю, що рослини так не роблять. Ну, якщо за городом більше не треба доглядати, то можемо йти відпочивати. Мої дорогі рослини, мої дорогі рослини, я так старалася, щоб їх виростити.
Заспокойся, це лише трава. Так, вона пахла дуже добре, але в ній не було нічого особливого. Стоп, а ти звідки знаєш про мої трави? Я нічого не знаю. Так, просто, усі трави такі. Це ти їх вирвала, зізнавайся. Ну так, я не знала, що це твій город. Як можна було не помітити, що це доглянутий сад? Наче я щодня ходжу городами. Досить засмучуватися через свої бур'яни. Ах, через бур'яни? Допоможіть, шалений ботан. Ніколи не бачила, щоб ти так злилася. Якщо не псуватимеш мої речі, то більше не побачиш. Давай хоча б фільм разом подивимось. Ні, я буду у своїй кімнаті. То ми з тобою можемо піти. Читати вмієш? До моєї кімнати нікому не можна заходити. Чому? Там таємна інформація. Не потрібна мені твоя секретна інформація. Давай краще фільм подивимось. Я сказала ні. Цікаво, що ж ботан там ховає? Мої улюблені винаходи всі на місці. Як тут моя екосистема? Вже волога збирається? Я навіть жодного разу не відкривала банку за весь час. Вчитель мене точно похвалить. Нарешті відпочину по-нормальному. Не те, що ця крута Скіті, це взагалі не відпочинок. Не зрозуміла. Усі ці книги я читала. Невже я не маю нових книг? Мені терміново треба до бібліотеки. Я не можу жити без нових книг. Ви не бачили мою сумку? Он же вона, на дивані. Точно, я через такий шок стала зовсім неуважною. Що сталося? Я не маю нових книг. Але у тебе повно книг. Ага, ціла бібліотека. Так, читацький квиток на місці, а з вами мені ніколи балакати. А ти куди? Я до бібліотеки. Зараз влітку до бібліотеки йти? Да, вже ж. А я піду зроблю собі макіяж за новим туторіалом. Цікаво все-таки, що ботан ховає у своїй кімнаті? О, вона так поспішала, що забула зачинити двері. Пощастило нам. Давай подивимося, що вона там ховає. Давай. Так, у ботана зовсім немає смаку. Ого, скільки книг. А казала, що читати нема що. Які потворні окуляри. Сподіваюся, ботан не носитиме їх до школи, і всі засміють. Яке дивне почуття. Яка цікава книга, потрібно почитати. Що? Ти ж взагалі не любиш книги. Може, до бібліотеки сходити? А ще треба зробити завдання на літо. Та що зі мною? Знімай ці окуляри, вони дивно на тебе діють. Ой, начебто попустило. Це все через ці ботанські окуляри. А це ще за банка. Фу, ось це ботан нечупара. Не чекала від неї. Усе так зіпсовано, аж травою заросло. Викину цю гидоти. Ботан мені дякує скаже.
Я дивлюся, ви навіть з дивану не вставали. А тобі яка справа? Нічого собі, ти знов половину бібліотеки додому притягла. Навіщо тобі стільки книг? Для вас це забагато, а для мене це на кілька днів почитати. М-да, мені тебе не зрозуміти. Гаразд, піду почитаю нарешті. Так, тут щось не так. Окуляри лежать на два міліметри ліворуч. Ну, начебто все на місці. О, ні, де мій проект? О, ні! Що там у ботана вже сталося? Ходімо подивимось. Що ти кричиш, як різана? Це ти чіпала мій шкільний проект? Я жодних проектів тут не бачила. А що ти взагалі тут робила? Ну, це сюди моя ручка закотилася. Ага, ручка закотилася. Ти навіть не пам'ятаєш, коли писала востаннє. Так, давай ти не будеш злитися, а краще пошукаємо твій цей проект. Мій проект мав стояти на цьому місці. А, так ти про ту брудну банку? Брудну банку? Ти взагалі куку. Це екосистема у банці. Де ти її діла? Ну, я її викинула. Що? Спочатку город, тепер проект. Ти спеціально вирішила мене роздратувати? Я чесно не знала. Я знайшла, приміряла твої уродські окуляри, і в мене так заболіла голова. Ці окуляри, вони взагалі підвищують рівень ай к'ю. Це мій винахід. Та гаразд, не віриться. Я нічого не відчуваю. Ти знаєш столицю Єгипту? Каїр. Ой, а звідки я взагалі це знаю? Таки вони працюють. Скажи мені довжину екватора Землі. сорок тисяч кілометрів. А скільки буде двісті сорок п'ять помножити на вісімдесят шість? двадцять одна тисяча сімдесят. А тепер скажи, скільки буде шість помножити на вісім? Ну, е... зрозуміло. Слухай, а чи можеш дати мені ці окуляри на іспит? Ні, я за чесні іспити. А ти на мене не сердишся через банку? Тобі пощастило, що в мене багато шкільних проєктів. А це ще що таке? Я думаю, що це потворна прикраса до дому. Ну ви дурні, це кокон метелика. Що це за метелик такий величезний? Це цілий птеродактиль. Я знайшла гусеницю в садку і вирішила погодувати її спеціально розробленим кормом. Так це через твій корм вона така? Ага, не терпиться подивитися, яка ж вона вилупиться. А мені щось не дуже цікаво. Та гаразд тобі, природа така захоплююча. А ти впевнена, що від твого корму в неї не виростуть клики чи жало? Ну, теоретично це мало ймовірно. Але все ж таки ймовірність є. Невелика можливість зберігається. Значить, воно у нас всіх жере? Та гаразд тобі, метелики не їдять людей. Хоча ти так яскраво одягнена, що тебе можуть сприйняти за квітку.
Стривай, ти куди? Я не хочу, щоб мене з'їв метелик переросток. Можеш не поспішати, він вилупиться лише за годину. Чудово, я зможу викликати спеціалістів, щоб вони позбулися цього монстра. Ти і так сьогодні зіпсувала багато проєктів, ще й метелика хочеш знищити. Ну я ж не спеціально. Я придумала, ти маєш зробити сьогодні щось хороше, щоб виправитися. І не чіпати мого метелика. Гаразд, але щоб ти його зі своєї кімнати не випускала. Домовились. І що хорошого я маю зробити? Ну, давай віддамо якісь речі на благодійність. Це що, я мушу віддати свої речі? Ну так, у тебе якраз їх повно. Навіть не знаю, що віддати. У мене тут все потрібне. Ти майже щодня ходиш магазинами і щось купуєш. Невже ти не маєш ніяких непотрібних речей? Звісно ж ні. Ну ось, наприклад, ти лише раз її одягнула, так вона тут і висить без діла. Ну ні, це мій улюблений комбінезон, я його точно віддавати не буду. А це плаття, ти його взагалі не носила. Ні, цю сукню я носитиму, коли схудну. Ти маєш індекс маси тіла в межах норми. Навіщо тобі худнути? Нічого не зрозуміла, але сукню все одно не віддам. У тебе чотириста п'ятдесят сім речей, і ти для кожної знайшла якесь виправдання, щоб не віддавати. Ти не розумієш, ці речі мені як діти. Я кожну з них вибирала з любов'ю. Виходить, ми нічого взагалі не вибрали для благодійності. А може, у ботана щось є? Так, гадаю, у мене дещо знайдеться. І що тут трапилося? До хати залізли злодії? О ні, це мій метелик! Так це твій метелик-монстр все тут розніс. Але ж де він подівся? Схоже, він вилетів на двір. Треба скоріше його наздогнати, доки він не відлетів далеко. Пізно. У новинах пишуть, що гігантський метелик тероризує місто. Потрібно швидше заспокоїти його. Друзі, ми побігли, а ви ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.